Давай. Привіт, друзі! 24 січня сьогодні, і ми цілий день споглядали за тим, хто скільки танків буде поставляти Україні. Нібито про це ще толком нічого не відомо, але найголовніша новина про те, що до кінця дня Олаф Шольц розродився і сказав, що танки «Leopard» поїдуть, але сказав, що мало, 12. Хоча про цифри я вам зараз дещо розкажу, бо це дуже цікава деталь. І давайте спробуємо розібратися, що з цими танками твориться, бо там є одна екстравагантна новина, яка пролунала сьогодні від Джозефа Байдена. Не від нього особисто, але від його представників, від влади США. Вони повідомили, що вони також передадуть танки abrams. Пропоную з вами з цим трішки детальніше розібратися. Ви зараз на моєму каналі в YouTube. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вас дуже про це прошу, тому що ви мені так допомагаєте піднімати відео і платформу україномовну, яка активно розвивається на просторах інтернету. Нас має бути більше, ніж московського контенту на просторах YouTube в Україні. І так, поїхали. До кінця дня інтрига з танками Leopard, яка триває вже впродовж, мабуть, місяця, як мінімум, врешті-решт розв'язалася. Що я з приводу цього думаю, друзі? Справа в тому, що конкретної кількості танків, як ви зараз читаєте в повідомленнях, ви не знайдете. Ми не знаємо направду, скільки танків Німеччина нам готова поставити, саме Німеччина. Тому що Німеччина вела дискусію із країнами антипутінської коаліції про те, хто скільки танків поставить. От це моє глибоке переконання, чому Шольц до цього часу не видавав ліцензію на реекспорт тих танків, які є в країнах-партнерах, членах Північно-Атлантичного альянсу, бо мова йде лише не про Німеччину. Так от, як пишуть, у Німеччині є 320 танків Leopard 2, але є ще й Leopard 1. Сьогодні я, до прикладу, зустрічав у Deutsche Welle інформацію про те, що будуть відправлені 88 танків Leopard 1. Ну і мені так повідомляли мої колеги, хто ближче до військової тематики, ще раніше, що саме про них йшла мова, і 51 танк Leopard 2. І, до речі, модифікації майже передостанні, доволі потужних. Зараз стало відомо, що нібито 12 танків. На Рамштайні говорили, що загалом буде поставлено 100 танків Leopard, але з різних країн. 5 чи 9 країн поки що невідомо. Низка країн роблять заяви про те, що вони будуть їхати. До прикладу, Нідерланди сказали, що вони викуплять у Німеччини танки, які вони орендують, це 18 штук, і безкоштовно їх передадуть Україні. І інші також говорять, що будуть передавати загалом 100, 200, 300, поки що невідомо, але я думаю, що в принципі загальна кількість бронетехніки, саме важкої танків, точно буде мінімум 300, як то говорив Залужний, що необхідно для успішного контрнаступу. Тепер питання, чому з ними тягнули? Але перед тим, як тягнули, ще одну деталь. Ближче до вечора у виданні Washington Post і інших західних ЗМІ з'явилася інформація від посадовців Пентагону, не нібито, а від посадовців Пентагону, про те, що Джо Байден ухвалив рішення про передачу танків abrams.
Ви пригадуєте, я вам розповідав історію про те, що минулого тижня Олаф Шольц мав розмову нібито з Джозефом Байденом стосовно танків Т Leopard і Абрамси. Американці казали, що Абрамси постачати не можна, вони дуже важкі, 50 з лишнім тонн. Буквально сьогодні в мене в Тіктоку одна із дописувачів запитує, а чи правда, що танки ці витримують наші мости? Ну, говорю, у нас зерновози по 100 тонн їздять, а ремонтувати їх також можна буде у Європі, зробити базу ремонту не так складно. І, в принципі, всі ці балачки про те, що у них турбіни там слабі і так далі, це все, <clears throat> як на мене, від лукавого. І одне із відео, де Абрамс буксує нібито по бетонному підйому, на якому лежить сніг, і ці танки непридатні будуть для нас, ну, як для мене, це класичне ІПСО, якраз оце і є ІПСО. Танки будуть їхати, да, вони можуть буксувати, вони можуть і тонути, ну танки, він важкий, так, їх підбивають, вони горять, їх можна зірвати, але вони в будь-якому випадку мають бути на полі бою. Коли нам постачали броньовані машини, то я вам розповідав, якщо броньовані машини їдуть, приїдуть і танки. Якщо їдуть танки, прилетять і літаки. Я зараз не жартую, бо буквально сьогодні Ігнат, речник з повітряних сил оборони, сказав, що Збройних сил України, що питання передачі літаків також вирішено. В минулому році ви знаєте, що наших льотчиків навчали в Сполучених Штатах Америки за офіційні кошти з державного бюджету. Тому, ймовірніше за все, танки будуть F-15, F-16. Радянські танки також будуть. Ви знаєте, що гелікоптери нам Великобританія передала. Тобто зброї дуже і дуже багато надходить. Але чому не все зразу? Тут, власне, моя думка. Пояснюю. По-перше, Німеччина наполягала на тому, що не вони одні мають це постачати. Якщо брати в еквівалентному співвідношенні стільки військової допомоги на далекій країні, то, до прикладу, в Європейському Союзі Німеччина надала фактично найбільше. Поряд із Великобританією, яка також знаходиться, ну, в Європі, скажімо. А от Сполучені Штати Америки вони надали, наприклад, в 10 разів більше військової допомоги, ніж окремо Німеччина чи Великобританія. Чому так мало дає Великобританія? Зараз я вам не готовий так відповісти. Однозначно, в мене з приводу цього думка про те, що все-таки вони спонукають Євросоюз долучитися до цього процесу, і вони не можуть давати більше, ніж ЄС. Це моя особиста ще раз думка, але вони швидше в ухваленні рішення. Борис Джонсон буквально які днями був у нас. Я вам про це розповідав вчора, сьогодні в Daily Mail опублікував свою колонку і написав ключову фразу. Ну, от я вам її зацитую. Про це повідомляє і Укрінформ наш, і так пряма мова. Коли Україна переможе, про це весь світ почує. Тож допоможіть їм перемогти не наступного чи ще через рік після наступного року, а цього 23-го року. І не говоріть мені нарешті про витрати. Якщо ви хочете мінімізувати світовий економічний біль, якщо ви хочете уникнути величезних втрат і не хочете, щоб ця трагедія тривала, тоді давайте разом зробимо очевидну річ. Даймо українцям все, що їм потрібно для перемоги зараз.
Так, до певної міри дискусія була, є, вона залишається в частині там постачання кількості, об'єму зброї між країнами. Наприклад, фіни сказали, що вони і літаки готові передати, віддають всі свої самохідні артилерійські установки, перепрошую, Нідерланди, сказав, купують танки, так далі, тому подібне. Фактично, Європейський Союз чітко мобілізувався в питанні надання допомоги. Макрон навіть буквально розуміючи те, що рішення по Німеччині буде ухвалено, швиденько заявив переддень, фактично переддень про те, що він готовий дати танки, аби не бути в останньому потягу. Ну і, в принципі, в вагоні потягу перемоги. І, в принципі, це правильно. Чому Шольц тягне гуму? Я ще раз повторюсь, моя думка виключно про паритетність іде мова. Ну і, звісно, я не виключаю певні якісь торги, що стосуються енергетичної сфери, тому що Німеччина на сьогоднішній день відмовилась від усіх енергоресурсів Росії. Для них це дуже серйозний удар по економіці. Відтак вони повинні розуміти, хто, як і коли буде їм компенсувати ці речі через поставки, наприклад, здешевленого скрапленого газу з США і так далі. Ну, це, власне, такі міркування. Можливо, ми колись дізнаємося правду, але найголовніше, що ми повинні зараз зафіксувати, щоб ви розуміли, зброя їде. Стосовно танків abrams, ну, дехто скептично дуже відноситься і скаже, там, та там 5 чи 10 дадуть. Ні, друзі, танків abrams буде мінімум 30, а то і більше штук. Коли, я думаю, дуже швидко. Сполучені Штати Америки повідомляють офіційні джерела, що вже цього тижня буде оголошено офіційне рішення про передачу цих танків. Байден нібито в піку Шольцу сказав, ну окей, раз ти так дуже хочеш, то ми постачаємо. Але я думаю, що це просто видумки журналістів, просто їхні здогади. Рішення про передачу Абрамсів було ухвалено набагато раніше, і ми їх отримаємо набагато швидше в Україні, ніж то ми навіть з вами думаємо. Чи направду я вам сказав, чи ні? Перевіримо найближчими днями. Тому коментуйте, не залишайте ефіри мої, підписуйтеся, поставте обов'язково лайк і натисніть на дзвіночок, не пропускатимете відео, і коли я буду вам розповідати, то ви зможете у наступних сказати, чи я правду спрогнозував чи ні. Це такий дуже важливий момент. Ну і, звісно, на тлі можливого нашого контрнаступу зараз пролунала така цікава думка у виданні CNN, що військові аналітики Заходу нам пропонують, щоб ми розвивали наступ на півдні, не біля Бахмута, Соледару, а саме там, використовуючи багатомільярдну військову допомогу. Це їхня поки що думка, тому я думаю, що події на фронті будуть розвиватися абсолютно за іншим сценарієм. І чому, власне, розтягується ця військова допомога? Мені так видається, і це підтверджують деякі інформації на Росії про те, що Путіну натякали. Якщо ти, наприклад, ну, розумієш небезпеку продовження цієї війни, то ти просто береш Виводиш свої війська з території України. Я зараз не жартую. Якщо ти цього робити не будеш, ми будемо давати Україні скільки військової допомоги, скільки потрібно буде для того, щоб вибити твоїх мобілізованих, частково мобілізованих із території України і як мінімум повернути території на кордони 23 лютого. Але я думаю, що події будуть розвиватися і далі. Я вам вчора говорив про це в ефірі, там дехто мені зауваження писав, для чого ми це говоримо, а це не нова тема, тому ми нагадуємо, що події можуть розвиватися в різний спосіб з різними сценаріями. Все-таки Захід зараз прораховує варіант звільнення Криму, удару по Криму далекобійними ракетами. Для цього в Україні з'явиться авіація, літаки F-15, F-16. Я в цьому навіть не сумніваюся, також подивитися на мої прогнози, ну принаймні вся динаміка розвитку подій саме вказує на це. І, ймовірніше за все, Путін не погодився на те, щоб вивести свої війська і вирішив щось комусь довести. Головне управління розвідки активно повідомляє, ну, да і наша інша військова еліта, про те, що Росія активно готується до бойових дій. До цього процесу намагалися залучити і Лукашенка, і білоруський ВПК. Ну, але залучили лише для того, щоб виготовляти, ну, так звані зуби дракона, це протитанкові піраміди, які вони встановлюють вздовж кордону з Україною по Курській, Білгородській області, ну і на Луганщині. Що це їм допоможе, не знаю, мені складно сказати, але з огляду на аналітику військових, то ніяким чином це не змінить хід подій на війні. Тому, ймовірніше за все, Путін продовжує свою риторику і свої плани по захопленню Луганської і Донецької областей виконувати, але вони не вдадуться. І тут я не випадково вам задав про Лукашенка, тому що сьогодні він зробив дуже цікаву заяву про те, що, мовляв, Україна пропонувала йому підписати пакт про ненапад. Зеленський прокоментував, сказав, ми і так ні на кого нападати не збиралися. Чому це важливо? Я сьогодні в ефірі 24 каналу, коли мене про це запитували, сказав наступну річ. Зараз вам її просто повторю. Кілька днів тому до Лукашенка прилітав Лавров, ви це добре пам'ятаєте. І він тоді сказав, а ви знаєте, а Україна такі молодці, нас не провоцирують, і я очень рад. Морду Лаврова треба було реально бачити, як його перекосило. Лукашенко у будь-які способи намагається уникнути долучення до війни проти України. І сьогодні ця заява також пролунала саме з сигналом для Путіна. Дивіться, українці навіть мені мир пропонують. Ну, принаймні, не напад. Тому я думаю, що ця вся історія, вона має пряме продовження на те, що від Путіна всі відмовляються, і я не виключаю абсолютно різних розвитків подій на фронті від того, що, ну, під тиском ЗСУ, під тиском наших західних партнерів, які надають нам цю зброю, Путін може вдатися до жесту доброї волі. Все може бути. Поки що, звісно, передумов для цього немає, але згадайте історію з правобережжям Херсонщини. Приблизно в такому самому руслі розвивалися події, коли наші активно почали атакувати хаймерсами, далекобійною артилерією, накопичувати броньовану техніку, ну і було москалям очевидно, що вони просто не встоять перед наступом ЗСУ.
Чи так це, чи ні, подивимося, звісно, бо у нас своїх тараканів, тарганів вистачає. Ну, до прикладу, сьогодні продовжилася історія зі звільненням в уряді. Полетіли шапки, але полетіли не голови очільників міністерств, а їх заступників. Мені, відверто скажу, від цього дуже прикро. Я, хоча, ви знаєте, вчора говорив і що й не схильний був до того, що, наприклад, відправлять відставку міністра оборони, зараз прізвище неважливо, я говорю саме міністра оборони України, який веде прямі перемовини із Заходом про постачання зброї. Але мені так видається, що цей корупційний скандал, знали про нього і раніше і західні партнери, тому що ЄС відреагувало абсолютно спокійно на тлі цього корупційного скандалу, ухвалюється рішення про постачання танків. Я думаю, що міри по покаранню винних у корупційних діяннях в Міністерстві оборони мають бути жорстокішими. Голови мають летіти не лише на рівні заступників міністра, а на рівні очільників відомств. Але поки що я думаю, що Зеленський до цього не вдасться. Ну, принаймні, аби він хотів це зробити, то вже б сьогодні було б очевидно, що там зняли б, наприклад, Резнікова там, або Кубракова, чи ще когось, але вони залишаються при своїх посадах. Тим паче, звинувачення на їх адресу лунають дуже і дуже серйозні. Ну, якщо про Кубракова менше, то по відношенню до Резнікова ніхто слів не підбирає. Я вважаю, що це абсолютно неправильно зараз робить влада, толеруючи і використовуючи оцю тему, що типу не на часі. Ну, як буде далі, побачимо. А як буде далі? А далі буде ще цікавіше. Тому слідкуйте за моїми повідомленнями в Telegram, підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте. Не забудьте, ще раз нагадую, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!